Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з художньої літератури. Дітки, сьогодні до дитячого садка вранці принесли квитки. Дітки, а куди необхідно брати квитки? Так, в театр, у кіно, у транспорті. Давайте розглянемо ці квитки для користування транспортом. Ну що ж, якщо у нас є квитки, то ми можемо з вами сьогодні мандрувати і вирушити в подорож на автобусі. А на початку нашої подорожі послухайте вірш Ольги Сміян, який називається «Автобус». Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик, товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились кошенята та дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає. Рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Дітки, так хто їхав в автобусі? Як можна їх всіх назвати? Так, правильно, пасажири. І кожен пасажир їхав у своїх справах. А для того, щоб їхати в автобусі, обов'язково у водія необхідно придбати квиток або зробити це заздалегідь в касі. Без квитка їздити не можна. Дорогі дітки, а я ще пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ведмедик».
Сів ведмедик у машину та поїхав по малину. А в малині джміль бринить. І злякався наш ведмідь. Ось така була цікава подорож у ведмедика. Але ведмедик їхав як водій, бо був сам за кермом. Дорогі дітки, а я ще хочу сьогодні вам прочитати оповідання Василя Струтинського, яке називається «Сідайте, будь ласка». Тож сідайте і слухайте уважно. Гур, гур, гур! Весело гуркотів автобус. Сергійко сидів у м'якому кріслі і пильно розглядав малюнки в новенькій азбуці. До школи, до школи, виспівував мотор. Аж ось і зупинка. Двері розчинилися, і до салону зайшла тітонька. Сідайте, будь ласка, підхопився Сергійко. Велике тобі спасибі, сказала тітонька і опустилася на звільнене місце. На сусідній вулиці автобус знову зупинився. Зайшла старенька бабуся. В одній руці вузлик, а в другій палиця. Сідайте, бабуню, підвелася тітонька. Дякую, сказала бабуся і, полегшено зітхнувши, сіла. А Сергійкові стало так приємно, ніби він поступився бабусі місцем. Тим часом автобус поїхав далі. Сергійко мав уже виходити, як до салону, міцно тримаючись за мамину руку, увійшла зовсім маленька дівчинка. Ходи, сідай, моє ластів'ятко, сказала бабуся. А дівчинка ще говорити не вміє. Блимає оченятами і мовчить, усміхається. Спасибі вам, бабусю, сказала за дівчинку її мама.
Сергійкові здалося, що це і йому подякували. Вийшов він з автобуса, помахав усім пасажирам рукою, а автобус гур-гур-гур. На все тобі краще, Сергійку. Дітки, та хто їхав в автобусі? Їхали пасажири, і серед них був хлопчик Сергійко, який знав правила поведінки в автобусі. І коли зайшла старша людина, тітонька, то він поступився їй місцем. На наступній зупинці, коли зайшла бабуся, то вже тітонька поступилася їй місцем. І ще на зупинці, коли зайшла мама з маленькою дівчинкою, то бабуся теж поступилася місцем. Бо всі пасажири знали правила поведінки в автобусі. Обов'язково треба бути ввічливим і поступатися місцем старшим людям або людям, які по стану здоров'я цього потребують. І маленьким теж треба поступатися місцем, бо їм ще важко їздити в автобусі, вони всьому вчаться. Дітки, а давайте ще з вами повторимо правила поведінки в автобусі. В автобусі не можна голосно говорити, кричати, не можна смітити і бігати по салону. І обов'язково треба бути ввічливим. Дорогі дітки, я думаю, ви ввічливі дітки і вмієте користуватися транспортом. А я вам дякую за увагу і буду з нетерпінням чекати на вас на наступних заняттях.